Зараз влітку якраз, напевно, тривають такі вступні кампанії до, до різних університетів, навчальних закладів, коли також ці навчальні заклади ставлять такі певні умови, так, бо ти можеш вступити, навчатися тут, коли отримаєш там відповідну кількість балів, коли, можливо, також потрібно платити так за навчання, хіба що це є, наприклад, бюджетне, ну, то тоді простіше, але, можливо, і доведеться платити за навчання. І, можливо, ці навчальні заклади також і обіцяють так, щось, що отримаєш потім диплом, будеш мати таку спеціальність, будеш мати можливість працювати в тому чи в іншому місці. І сьогодні теж Ісус, Ісус нам говорить про те, що потрібно, щоб бути Його учнем, що потрібно, щоб бути, належати до спільноти Його учнів. І Він говорить ці слова, які, можливо, і трохи відлякують, так, можливо, не є такими занадто заохочуючими на перший погляд словами, бо Він каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, нехай візьме свій хрест і слідує за мною. Може, хотілося б, щоб Ісус нам сказав, що якщо хтось хоче йти за мною, то я захищу його від всього, від всіх життєвих проблем, негараздів, труднощів. Буде цій людині дуже комфортно жити, приємно. А тут Ісус цього не обіцяє, а говорить щось навіть навпаки. Хай зречеться себе, хай візьме свій хрест і йде за мною. І знову ці слова, які, ну, може, здавалося би, таке, є, є такими словами, які якось можуть наповнювати чи, чи страхом, чи навіть і не дуже таким бажанням відповідати на це запрошення Ісуса, щоби йти за Ним. Але, брати і сестри, важливо нам дійсно вірити в те, що, що ці слова Господа, що ці, цими словами Господь прагне не якось якимось чином, ну, щоб ми відвернулися чи якось в своєму житті себе втрачали, так?
Але навпаки, щоб ми ще отримували більшу свободу, щоб ми насправді були тими, якими прагне нас бачити Бог, якими нас створив, щоб ми були. Що ці слова є для нас, для нашого блага. Знову ж, на перший погляд може так не здаватись. Але хочемо справді вірити, що ці слова, які нам каже Господь, вони є для того, щоб видобути з нас щось найцінніше, нашу людяність, те, ким ми покликані бути. Що можуть значити ці слова для нас? Хай зречеться себе, каже Господь, нехай зречеться самого себе. Може, таких три речі, про які хотів би сказати в контексті цього, цих слів зречеться самого себе, можна, звичайно, розвивати багато інших таких елементів, моментів, але перше, це може бути те, що до чого Господь запрошує, щоб ми зреклися свого трону, зреклися свого трону. Може, це так умовно кажучи, трон, да? Хоча сьогодні, коли дивимося на деяких світових лідерів, то, то може здавалося би, що хтось має таке, таке відчуття, що він є, ну, царем всього світу, володарем всього світу, що весь світ навколо кружляє, що весь світ має поклонятися цій, цій людині. Можливо, ми не є такими володарями земними, але і кожний, і кожна з нас може мати такий певний свій трон в житті і прагнути бути центром цього світу, щоб інші, щоб було, виконувалися мої бажання, щоб виконувались мої потреби, щоб інші кружляли якось так навколо мене. Але в цьому теж дуже багато відповідальності, тому що від мене залежить, як все буде навколо. Якщо я буду це все якось добре виконувати, я маю це все пильнувати. Тобто не тільки є якби якось багато влади, але і такої відповідальності. Бути в такому центрі, центрі світу. Це діти в дитинстві, вони є тими, які, які може, на початку дуже багато є цих слів «моє», це моє, це я сам і так далі. Так? Потім вже, можливо, дорослі, дорослішавши, ми якось вчимося того, що є також інші, є потреби інших, що не все є тільки моє і так далі. Так? Що не я тільки є в центрі світу. Але може бути інколи в нас, що, власне, ми можемо бажати І прагнути бути тими, хто, ну, хто власне, лише є на такому певному троні. І Господь, коли каже нам, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, це немов би зречеться цього трону. І Бог нас запрошує, щоб ми поставили в центрі Його. Він є тим, котрий, і цим троном Його є, є хрест, розп'ятий Ісус, страждаючий, який складає за нас жертву. Він є центром світу, Він є центром мого життя, і лише тоді я також і в відповідний спосіб, лише тоді я буду в змозі теж переживати в такій свободі теж певній і з довірою вже не лише собі, не лише на себе, на свої сили, на свої можливості, але з довірою до Нього. І це зречення з цього трону, воно дає більше свободи, воно дає більше довіри до Господа, воно залишає в нас, забирає з нас цю тривожність, яка може нас опановувати, а більше покладання на Нього. Нехай зречеться самого себе, це також можуть бути слова до того, щоб зректися в різні маски, які в різний спосіб ми теж в нашому житті можемо якось накладати. Ну, бо це є теж, напевно, природне, те, що ми хочемо. Хочемо, щоб виглядати, виглядати добре, щоб про нас говорили добре, щоб робити добре враження. Але це теж може дуже багато забирати життєвої енергії. І Господь, немов би сьогодні каже нам, зречися цих всіх масок, особливо переді мною. Може, перед іншими людьми ми ще не в змозі так до кінця цього зробити, але може є такі люди, перед якими ми, ми здатні бути більш правдивими, такими, якими ми є, з своїми слабкостями, своїми також і помилками, з, з тим, з тією правдою про себе, яку, може, не завжди так приємно і про себе знати і бачити. Але ми, але ми можемо такими бути теж перед Богом, перш за все перед Богом, зректися того, що, можливо, і ми накладаємо перед Богом, прагнемо бути, ну, кимось іншим, навіть і перед Ним, хоча ніби так теоретично знаємо, що Він, що Він перед Ним нічого не можемо приховати. Але навіть і перед Ним, можливо, ми хотіли бути навіть кращими, якимось кимось іншими. А Бог нас теж запрошує до, до того, щоб ми ставали в цій правді. І це знову дає нам більше такої свободи в серці.
І третій такий елемент, який може бути, власне, пов'язаний з тим зреченням себе, і до якого Господь заохочує, запрошує нас, це зректися тої старої людини, яка є в нас, того грішного я. Ми залишимося грішниками до кінця життя, до кінця, і не можемо ніколи, може, в нашому житті вже сказати, що все, я вже, я вже не згрішу ніколи, бо ну, Господь би нас, нам не залишав таїнства сповіді, до якого ми приходимо, до якого, на якому, в якому теж Господь нас чекає. Але це зречення, власне, себе, це також зречення цієї старої людини, це, це прагнення зректися того гріха, того всього, що може мене поневолювати, що може мене відділяти від Бога, від інших. Зречення сьогодні. Я не знаю, що буде завтра, через тиждень, але Бог запрошує мене до того, щоб я зробив це сьогодні, зараз, до, щодо того мого життя, яке є, є зараз. Зректися себе, це, власне, зректися цієї старої людини і отримати цю, цей дар нової людини, яку Бог прагне нам давати. Брати і сестри, бути учнем Христа, йти за Господом, це, власне, зрікатись себе, це брати цей хрест і йти за Ним. І це дає нам більшу свободу серця. Це допомагає нам ще більш по-справжньому переживати наше життя, бо тоді Він є в центрі нашого життя, на цьому троні свого Хреста. Бо тоді також і ми в більшій свободі здатні справді про себе ставати перед Ним. І також ми тоді здатні приймати цей дар нової людини, зрікаючися старої, зрікаючись нашого гріха. Амінь.
Богу.